Конкурс проводиться Всеукраїнською громадською організацією Асоціація платників податків України з метою визначення найкращих досягнень місцевих підприємців та популяризації основних принципів чесного ведення бізнесу.
Николаевская область одна из лидеров, всего 5 плательщиков, 5 предприятий победила во всеукраинском конкурсе. Я вам скажу, что есть регионы такие, к сожалению, наверное, где ни одно предприятие не победило.
Під час урочистої церемонії, приуроченої до 78-ї річниці створення Миколаївської області, дипломи переможців отримали сільгосппідприємство «Нібулон», завод «Екватор», товариство «Хладотехніка», термінал «Укрхарчозбутсировина», «Марін Дизайн Інжиніринг Миколаїв».
С самого начала мы были за прозрачность бизнеса. Вот. И вот это, наверное, было залогом успеха. А потом доверие заказчиков, постоянные заказы, помощь коллектива в реализации этих заказов. Вот это все позволило принять участие в этом рейтинге, ну и стать победителями.
Это признание, это моральное удовлетворение для руководителя предприятия, который организовал, мобилизовал людей, обеспечил их заказами, обеспечил их работой, создает конкурентную продукцию. Это моральное удовлетворение для людей.
Це також вагомий етап визнання продукції на ринку, а для інших підприємств – певний стимул у роботі. Завдяки прозорості ведення бізнесу, незважаючи на складну ситуацію в країні, вдалося наповнити бюджет і забезпечити соціальні виплати в області.
Создавать.
Конечно же, основными плательщиками на тот период 2014 года есть агропромышленный комплекс. Тот урожай, который был собран в 2014 году, он был один из самых высоких урожаев за последние 15 лет Николаевского региона.
Добиться того вместе с коллективом, чтобы платили налоги.
Представники асоціації і місцевих органів влади подякували колективам підприємств за сумлінну роботу і побажали подальших успіхів.
Отсюда задача и ваших предприятий доставать.
Тетяна Гумена, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.